Оці церкви, опять-таки, подивіться, будь ласка, на них, які вони розпадаються.
Там канави такі, що заритися можна, що маршрутки їздять не так, як треба.
На роботу ходити потрібно, а садочок зачинений.
двадцять сьомого березня міський голова Переяслава Вячеслав Саулко проведе онлайн-звіт для жителів міста. Інформатор дізнавався, чи знають переяславці про слухання та які б питання поставили меру. Сьогодні мер звітуватиметься перед громадою. Знаєте?
Ні, перший раз чую. Е, У нас одна проблема поки що: садочок не працює, Любавонька, то ми чекаємо, коли він почне свою роботу.
Угу.
Ні, не знаю, чесно.
Не знаєте?
Ні.
А якби ви могли віч-на-віч йому поставити запитання, то що б це було? Стосовно міста, вас щось турбує?
Та ні, в принципі, дороги почали робитися, все, в принципі, нормально.
Да?
Таких питань.
Нічого б не задавали, да?
Ну, ну, подумати треба, може, щось би і це і придумав би. А так, знаєте, зразу прям в глаза, так я навіть не знаю.
Ні, не знаю. Стосовно міста, треба, є в них люди, які повинні стежити за порядком. Подивіться, яке б їхати до музею, люди їдуть із Чернігова, приїжджали люди, оце на літописній вулиці п- від повороту до місточка через Трубіж.
Угу.
Там що хочеш валяється. Ну, ну це ж, хіба це, ж- це ж в самому центрі. Він каже, в нас війна, у нас розтрощено, розбито все Чернігівщина сімдесят відсотків. У нас, каже, чистота, а ви оце не можете навести порядку. В першу чергу. Тепер е, річка, отут оце, річка, вона ж водичка те- тече в Альту.
Угу.
Хіба це вже не можна тут його про, біля містка вичистити отам, хоч, хоча б там земснаряд пустить.
Угу. Що вас турбує в нашому місті? Що можна було б змінити або покращити?
Комендантську годину.
Це ж не він вирішує.
В принципі, все подобається.
Ну, знаете, вопросов много. Да, вот как раз вопросов по городу я бы много ему задал.
Наприклад.
И мне нравилось, как он начал, но потом помешала, видимо, война. Мне кажется, он многое сделал бы. Ну, мое это личное отношение такое. Вот, допустим, вот этот вот, эм, то, что он начал участок, э, где, э, в центре была бывшая воинская часть, он уб- убрал там мусор этот, все там, поставили там капличку такую симпатичную. Если бы все это довели до ума, возле Альты, то, что он начал расчищать, тоже если там был бы парк, то было бы чудесно. Я понимаю, что сейчас, наверное, не время, Наверное, нет денег, наверное, не до этого. Надо э, тратить куда-то ресурсы на более нужные вещи.
Ну.
Вот, на победу, на перемогу.
Хочется, чтобы убрали хорошо Трубеж, Альту.
Нас турбує зараз війна, а остальное нам.
Ні, я цього не знав, не слідкую. Ой, та питань дуже багато в місті. От е, хочеться зберегти нашу історичну спадщину, наші музеї, ці церкви, які стоять, їх реставрувати. Ну, це те, що кидається в око. Але коли йде в країні війна, я думаю, що ці всі питання відходять на другий план.
Та не знаю, так як оце, я хочу сказати, дороги дуже погані, і що й автобуси ходять. Стоїш, стоїш, нема автобусів, а тоді п'ять штук в одне время. Звісно, люди не їздять і людям невигодно.